У нас асиметричне лекало, тому працюємо з ним дуже уважно. По-перше, знаходимо, грубо говоря, три групи лекал. Спинка, ліва пілочка і права пілочка. Розвертаємо лекала дольовими вниз і знаходимо наші намітки для поєднання. Я спеціально їх поставила в різних місцях, щоб не переплутати, не перекрутити. Ось у нас є надсічки, і тут надсічки, і тут надсічки. Кожну деталь ми викроюємо лицем вгору. У нас лице лекала – це лице тканини. Отак от ми його і кроїмо. Кроїмо ми за сноровкою. Це значить, що спочатку вирізаємо болванки, ну там, наприклад, по 0,5 більше, проклеюємо дублерином і після того вирізаємо. Дублерин я брала звичайний трикотажний, у якого дольова не тягнеться, а поперечна тягнеться. Я розвернула дублерин дольовою, тобто у мене у тканини дольова йде отак, а в дублерині дольова отак. І тепер ця деталь не стрейчова, не тягнеться, зафіксована. Так само я клеїла і підкладку. Підкладку вирізаємо точно так же, таку саму деталь, як і верх. Я потім покажу, як її осноровлювати. Але складаємо виворіт із виворотом або лице з лицем, як вам там буде зручніше це все робити. Надсічки обов'язково всі ставимо. Підкладка продубльована таким самим чином, як і верх. І тепер починаємо зборку. Я розклала всі деталі так, як вони мають бути. Оце у нас спинка, центральна частина, далі пішли вставки, бочки, далі пішла у нас права пілочка, далі пішла ліва пілочка. От тепер я кожну деталь буду брати і шовчиком 0,5 сколювати між собою, для того, щоб нічого не переплутати. Тепер, коли ми всі скололи всі оці детальки, боковий шов ми поки що не зшиваємо, а зшиваємо тільки оці рельєфні шви. У нас тут припуск 1,3 мм. Для того, щоб було зручно пришити тонельку. Тут припуски сантиметрові, отут, а тут 1,3. От ми оці рельєфні шви зараз і пошиваємо швом 1,3.
Ну, от вже трохи вимальовується наш пояс. Значить, ми пошивали рельєфи права, ліва пілочка і спинка. Тепер рельєфчики запрасовуємо до центру і нижній припуск висікаємо. Для того, щоб нам легше було запрасовувати, особливо тут на деталі спинки, де у нас дуже гнуті зрізи, ми ставимо праску отак на край і відтягуємо шов, праскою відтягуємо. Тоді його легше запрасувати. Запрасовуємо і прокладаємо оздоблювальну строчечку так, щоб у нас припуск лежав до центру. Ось він лежить на правій, на лівій до центру. І так само до центру лежать у нас припуски на спинки. Тепер треба трохи осноровити наші деталі, бо десь я стратила, коли шила, коли кроїла, щось десь трошечки пішло не так. Тому я рівнесенько-рівнесенько складаю. Гарно було б сколоти зараз булавочками, але не хочеться робити зайвих дірочок. Можна намалювати собі тут лінію гелевою ручкою, щоб вам було простіше. І ми просто оцю деталь симетрично вирівнюємо, а праву і ліву просто підчищаємо, щоб вона була рівненька. Тепер цю сторону так само вирівнюємо, щоб нам було легше осноровлювати. І підчищаємо. Перевіряємо, що тут з цього боку. Угу. З цього боку не гарно. Оце чому підкладка повинна вирізатися вже в процесі. Тому що по деталям, якщо кроїти, то це буде, ну, не попадеш ти так ідеально. А тепер оце беру і просто підрізаю, щоб була просто плавна, гарна лінія. Ну, кому складно, можна б її намалювати. Там чи використовуючи лекало, чи може від руки. Просто її вирівнюємо. І коли відстрочимо рельєфчики на правій частинці, тоді так само їх підчухаємо.
Отак. Ну, зовсім інша справа. Заготовлюємо пояси. Продубльовуємо верхній правий і лівий пояс таким же чином, як це ми робили із самим основним поясом. Тобто у нас дольова в тканині отак, а в дублерині дольова отак, для того, щоб не розтягувався. Тепер нам треба оцим скотчем, який називається канцелярський, проклеїти припуски і потім ці припуски заклеїти. Але до того, як ми почнемо заклеювати припуски, нам треба намалювати чітку рамку. Для цього краще використовувати гелеву ручку. У мене немає, намалювала крейдою. Тобто я малюю лінію, по якій я буду орієнтуватись, коли я буду заклеювати припуск. Тепер цей скотч обірву і почну заклеювати. Тепер, орієнтуючись на намальовану рамку, закладаємо припуск і приклеюємо його. Не доходячи до самого вугла, я закладаю серединку наступної лінії. І тепер отак вивожу в кутик, так, щоб вони склеїлись між собою і максимально зійшлися припуски по центру. Так само з цього боку серединку і підтягую один і другий припуск таким чином, щоб вони зійшлися між собою, створюючи рівний кутик. Так, тепер дивимося. Тепер я кутики висікаю ножницями, щоб вони нам не створювали зайвого потовщення. Отаким чином. І далі проклеюю пояс клеєвою з обох боків. Після цього знімаю клеєву. Це у нас клеєва, та, що для тканин, це не канцелярський скотч. Накладаю оцю деталь на отаку вільну деталь через проутюжильник. Приклеюю і прокладаю оздоблювальну строчку по периметру. Цей бік будемо вшивати. А потім обережно обрізаю ножницями зайву шкіру.
Готові пояси. Як я й показувала, я їх наклеїла на деталь. Потім отак обережно висікла зайве. І у нас вийшла отака тоненька і акуратна деталь пояса. Оце буде виворіт, отак ребро, і оце буде лице. Тепер фіксуємо деталі пояса на наших бачках. Значить, ми обираємо надсічку, видно там, не видно? Обираємо надсічку бокову, пояс фіксуємо отак по центру. Ця деталь пояса буде на правій, а ця деталь пояса буде на лівій половинці. Фіксуємо, зшиваємо бачки і на цьому етапі можна поміряти. Якщо потрібні будуть корективи, то ми можемо їх зробити за рахунок бокових швів. Так, пришили бокові шви також в розпрасовку. В принципі, можна проклеїти їх тим же скотчем, не скотчем, а клеєвою, яку ми використовували для того, щоб склеїти пояси, щоб зробити більш чіткий шов. Так само підчищаємо боки, вирівнюємо все гарненько. Тут начебто і нічого. Тепер нам треба зшити підкладку. Підкладка зшита так само, як ми зшивали наш верх. Тільки всі шви ми робимо в розпрасовку, в лівому боці залишаємо отвір для того, щоб нам можна було вивернути потім все. Отвір величенький. От ми прямо отак от зшиваємо по 2 см, і оцей отвір в підкладці залишаємо. І ще розказую про цю куліску. Сюди теж буду вставляти кость, тому я пришила отаку куліску. Тут сантиметровий шов і тут 1,1 приблизно, тому що потім будемо створювати трохи перекант, щоб у нас тут кістки було місце. Тепер беремо підкладку, я її вже зшила. Вона у нас отаким чином.
Тоже ж, хто в ліс, хто по дрова. Боковий шов не розпрасований, зараз розпрасую. Я її складаю і рівняю верхню сторону. Верхня сторона у нас, де оцей кутик іде нагору. От я отак склала і верх, бочок до бочка, і верх підрівнюю. Низ поки що не займаю. Підрівнюю верх, підрівнюю оці сторони. Отак можна скласти і повторити сторону. Отак, повторити оце, бо ми довільно його обрізали, і просто повторити, підрівняти. Так само і той бік. Тепер пришиваємо підкладку. Ми підчистили верхній зріз. Цей у нас ідеально рівний. Тепер складаємо лице з лицем і пришиваємо сантиметровим швом тільки по верхньому зрізу. Далі відвертаємо всі припуски, загортаємо на підкладку і прокладаємо шов 0,1 для перестрочки. Верхня частина підкладки пришита. Перестрочила, також висікла припуск верха, тобто шкіри, і запрасувала, створивши перекант. Таким чином. Тепер нам треба зрізати все, що нам зайве понизу. Для цього я фіксую отак і притримуючи рукою, отак, зрізаю лишнє. Я тут пройдусь по всьому поясу і обов'язково перевірю. От тут ще є зайве, тому я його приберу. Треба дуже уважно зробити цю процедуру, бо від цього буде залежати, наскільки наш пасок буде акуратний. Проходжу повністю по всьому периметру і потім покажу, що роблю далі.
Після того, як ми чітко сноровили підкладку поверху, перевертаю підкладку, ну, можна отаким чином, і просто зрізаю 0,5 см для того, щоб можна було створити гарний перекант, щоб у нас оці ведмедики ніде не повилазили. Тепер вставляю кістки. Кістки, кості, китовий ус, як не назовіть. Відміряю його таким чином. Оце у мене отакий старий, гнутий, негарний. Я сподіваюся, що у вас він буде кращий. Відміряю отак, щоб отут було, не доходило, ну, десь 1,3. От я намічаю цю точечку, відрізаю і трошечки зрізаю вугли. Вам видно хоч? Отак. Викручений цей у мене ус, так сказати. Тому я його розвертаю в ту сторону, куди він викручений, і вставляю в нашу створену тонельку. Отут він виходить, не доходить десь 1,5 см. Сантиметр ми зашиємо, 0,3 на перекант, і повинно бути все гарно. Тепер можна зафіксувати кожен. Думала вставити ще сюди. Не знаю, вставити. Я боюсь, що я потім тут не вивернуся з ним. А в принципі, вугол тримається. Спробую не вставляти, а ви там вже самі вирішуйте. Тепер вивертаємо все отак, сколюємо підкладку знизу і пришиваємо отак оцей нижній зріз повністю. Пришиваємо, вивертаємо і прасуємо по вивороту. У нас якраз тут хебешна тканина, дуже зручно прасувати. Я пришила підкладку з нижньої сторони. Отаке воно у нас усе живеньке. Тепер проклеїла оцю клеєву по зрізу зверху і знизу. Отак трошки прибрала клеєву, загорнула отак в припуски, щоб у нас утворився перекант тут і тут. Тобто я беру отак раз, і цю сторону отак, два. І тут я строчу точно в строчечку, закриваю цей зріз. Далі проклеюю так само клейову, потім всі клеєві знімаю і вивертаю в той наш отвір.
Не дуже зручно вивертати, але можливо. Отак все гарненько вивертаємо, виправляємо кутики всі. Розправляємо кісточки і, утворюючи гарний перекант, прасуємо спочатку цю сторону, вона у нас вже готова. Потім створюємо перекант на цій стороні. Отак прасуємо. Завдяки тому, що у нас тут клейова, воно все приклеїться, буде чітко. Далі вивертаємо, отак гарненько вирівнюємо і прасуємо цю сторону. Ну і ось уже готовий пояс. Припуски припрасовані, склеєні між собою. Сам пояс шириною 3 см підбирала під ширину пряжки. Якщо у вас пряжка вужча або ширша, звісно, треба міняти і ширину пояса. Встановила 3 люверса для того, щоб можна було застібати. Нижня частина пояса ширша, верхня частина трошки вужча. Ну і, собственно говоря, це все. Так він викладається.